Не кипіє.
Я не знаю.
Тут бачиш, одразу і сладості якісь.
Ти думаєш, тут є кава?
Конечно. Там, де щось продається солоденьке, завжди є кава. Я ще.
Що вони таке п'ють вкусне?
А я буду, знаєш, я буду какао.
Я хотіла сиропом.
Нема тут?
Наверно, нема сиропу. А.
Є. Є, ну.
О, кокос.
А це ви уважні.
Я буду з кокосом.
Ти капучино, лате?
Капучино. Сирник.
Какао і капучино. Тут же. Капучино і плюс кокосовий цей сироп.
Какао, капучино і кокосовий сироп. Чи ще щось?
Чи щось було? Наполеон попробуємо.
Ну, хочеш нам.
Кидайте кусок Наполеона.
Це тут, так?
Да.
138.
Такі прикольні стільчики, як чашечка кави.
А що? Гарненько. Ні?
Да.
Я казав, тобі вже трубочку поставили. А що мені трубочку поставили? Чекай. Щось я не спитав, де какао, де капучино.
Це, мабуть, какао. Ти какао брав?
Да.
Оце какао.
А що мені трубочки? Я що пінь? Не хочу трубочки. Диви. Алло.
Котейка.
83 56. Так, добре. Ні, не треба. Все. І вам гарно. Ось такі от діла.
Котейка. У них тут магазин шуб, екологічні шуби. І їм тут поставили водичку і їду котикам. Котейка. Що така красива? Тікає.
Без отвертки.
Надо якось.
Назад поставити ти маєш?
Мені розказати хочу. Що тобі треба? Розкажи. Що тебе не виходить?
Отверточку таку треба малесеньку. А такої малесенької у нас немає.
Бачиш, як воно валиться? Якщо взяти ножом, то можна викрутити, але скоріше всього, що в кінці ми цей різьбу цю стешимо. Ну і буде не все хорошо. А може, воно щось там не підійде, то можна буде по логіці його відправити назад. Коротше, якось так. Куди його тоді поставити? Чи може хай тут якось стоїть?
Батарея?
Да.
Ну що, треба розібрати, що ми тут купили. Таких чотири йогурта. Вони класні, такий густий йогурт, як сметана. Треба, кстати, подивитися, скільки в Сільпо вони стоять. Ящик стирила у них. Це собачкам кісточки. Далі 15 овочів. Така приправка. Два таких гриляш. Перловку. Це перловка чи що ти взяв? Кісточку. Да. Перлова каша. Ось такий тунець. Тунець. Далі такий тунець салатний. Пан Океан, це що? Сардіна. Сардіна. І я собі захотіла паштет домашній. У мене є хлібці. Буде з паштетом. Отака штучка. Чистити. Коротше, каструлі хорошо нею чистити і сковорідки знизу вичищає. Обезжирює хорошо. Прянички такі до кави. Сочевицю взяла. Скільки тут? 350 грам.
Ось таке печиво. Інь-янь, чи як воно там називалось. Желе взяла, клубничне желе. Дві пачки такі взяла. Ага, котику. Котику таке взяла попробувати. Господи, м'ясо птиці, креветки, овочі. Нічого собі. Це для рижика. Такі якісь конфетки взяла. У мене є тут наверху. Ой, така коробочка колись мені з Одеси тьотя висилала. Тут такі були вкусні прянички. Такі з цукром, фігурні. На малюнку хочу показати, такі були прянички. А я зберегла коробку і сюди насипаю конфетки. Отак. Шикарно. І ховаю чим подальше. Дальше такий соус часниковий. У мене телефон на зарядці стоїть. Оцет яблучний 6%. Хочу, як буду ще раз маринувати цибулю, хочу попробувати яблучний оцет. Як буде. Мені кажеться, він не такий ядрёный. Фініки. Все вони так упаковані, коротше. Ось такі фініки. Взяла ще три упаковки томатної пасти. Вона така дешевенька була. Така томатна паста, що часто я її, як щось готую, додаю. Так, це все. Тоді зараз я скажу суму та цей чек.